Я підтримую, тому що їх треба штрафувати, так як наші воїни гинуть за те, що ми розмовляли українською державною мовою, а не. Але я знаю, тому, що військові деякі 90%, які руськомовні. І я, наприклад, за те, що наші співаки повинні бути популярнішими, їх треба підтримувати. А російське треба запрещати, взагалі, в принципі. Так само, як і фільми у нас в Україні запретили ж російські. Так я повністю підтримую українського Верховну Раду.
А які ці штрафи мають бути? От яке максимальне покарання це штрафу це має бути?
Ну, я вважаю, що це должна бути кримінальна відповідальність, тому що кримінальне це йде на все життя, а не так собі штраф ти раз заплатив і кожен раз штраф.
А я все живу на світі по прислів'ях. А є таке прислів'я: "Насильно мил не будеш". Ви мене зрозуміли. Це погано, що слухають. Бо це наші вороги, але запрещати не можна, ми ж живемо у вільній, у демократичній державі.
Я думаю, так і треба. Тому що, ну, слухати російську музику зараз. Багато є нормальної музики, і української, і іноземної. Не знаю. Слухати російську музику далі, якось це виправдовувати, ну це дико якось.
А який штраф має бути максимальний за це? Чи, можливо, кримінальна відповідальність?
Не знаю, ну кримінальна відповідальність це, думаю, вже занадто, а штраф якийсь, ну, не знаю, не сильно великий, щоб просто, ну.
Занадто.
Якщо вже слухають, то хоча б хай не на вулиці, не в прилюдних оцих місцях.
Дуже позитивно, тому що ми, українці, повинні розмовляти тільки українською, я так вважаю.
І слухати українське.
І слухати українське.
А яке максимальне покарання має бути за прослуховування публічної російської музики, на вашу думку?
Ну, хоча б публічне вибачення.
Кримінальна должна бути.
А чому?
Ну, бачите, тут простий народ не винуватий, пани б'ються, а холопів чуби тріщать. Якось так. О. А хто хоче пропагандувати чужу музику, хай відповідає.
Взагалі-то війна на дворі. Ну, це має бути так достатньо, щоб ціна була. Щоб люди розуміли, що там хлопці гинуть, а вони тут підтримують. Ну, для мене це підтримання.